Стрілянина у селі Нігин Кам'янець-Подільського району. Місцевий житель спершу сам викликав правоохоронців, а потім намагався застосувати до них вогнепальну зброю. На щастя, обійшлось без жертв.
60-річний житель села Нігин зателефонував на лінію 102 та повідомив, що його син вчиняє стосовно нього домашнє насильство. На місце події одразу виїхали працівники групи реагування патрульної поліції та з'ясували, що насправді факт домашнього насильства не підтвердився. Почали оформлювати відносно цього чоловіка, заявника, адміністративні матеріали за завідомо неправдивий виклик працівників поліції. В ході цього чоловік зайшов в будинок, вийшов вже звідти з мисливською рушницею та погрожував застосувати зброю. Він декілька разів навіть вистрілив в бік одного працівника поліції і іншого. На щастя, ніхто не постраждав, чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та також вирішується оголошення йому підозри за статтею 348 Кримінального кодексу України за посягання на життя працівників правоохоронних органів.